Вихованка студії «Сходинки» Ліза свою роботу з глини на міських заходах виставляє не вперше.
Самое мое любимое занятие – лепить из глины и разрисовывать фигурки. Я, когда разрисовываю, должна знать народные украинские костюмы.
Вишивка, декупаж, писанкарство, орігамі, витинанка, паперопластика, лялька-мотанка і чимало інших напрямків – все це вивчають діти. На гуртках вони розкривають свої творчі здібності.
Дети на занятиях учатся всему, могут попробовать практические навыки в любом декоративно-прикладном мистецтве и потом определиться, что больше ему нравится и подходит. Очень часто дети, которые вырастают, скажем так, на этих занятиях, потом выбирают и профессию, связанную с творчеством.
Щороку 1500 школярів і навіть студенти відвідують гуртки по всьому місту. Дівчатка з гуртка «Барбі» виросли в справжню школу модельєрів. За роки занять навчилися створювати дизайн, шити, а сьогодні у ролі моделей демонструють свої творіння на сцені. Концерт у межах свята весни та дня народження багатопрофільного центру став особливою подією для батьків-вихованців.
Нам дуже подобається, ми ходимо на різні виступи, виступаємо, танцюємо. Є чим і дітям заняття, і мамам свободне время.
Моя внучка відвідує зразковий колектив танцювальний, з задоволенням ходить. І ми задоволені тим і вдячні керівникам, що наші дітки фізично розвиваються, а також і естетично.
На сцені найкращі танцювальні колективи центру дарують глядачам радість і задоволення. Діти неодноразово перемагали на всеукраїнських та міжнародних фестивалях із сучасної хореографії.
Нам подобається танцювати в клубі «Вікторія», тому що ми вчимо там різні танці із хіп-хопа і диско.
Нам дуже подобається виступати на сцені.
Наши дети занимают призовые места в различных конкурсах. Среди наших воспитанников есть чемпионы мира. Мы ими очень гордимся. Вот. Но это здорово. Ну, в общем-то, наша цель не столько в этом, сколько в том, чтобы ребенок был максимально занят и творчески развивался.
Гуртки центру спрямовані розвивати творчий потенціал, здобувати додаткові знання та вміння, а також повноцінно організовувати дозвілля дітей. Юлія Кропива, Володимир Мельник, ВІККА Новини.